Перша рота завжди перша і в навчанні, і в бою, жартує двадцятирічний рівнянин, який більше двох років служить за контрактом у дев'яносто п'ятій Житомирській аеромобільній бригаді. Тож готуватися до справжньої війни її бійці теж розпочали одним із перших. І вже на початку березня хлопці відправили на кордон з неспокійним Кримом до Чонгару. А Петра залишили у Житомирі навчати добровольців.
З ними виїжджали кожного дня на полігон двісті сороковий Житомирський, і кожного дня ми з ними проводили стрільби, проводили заняття, так як потрібно було готувати їх до зовсім нової війни. Багато просто з них було людей стільки, яким вже по тридцять дев'ять років, по тридцять, які служили в армії більше десяти років тому.
Через місяць Петро залишив свою частину і вирушив до Миколаєва.
Зібралася колона з бригади, мій Б Т Р йшов одним із самих перших, це якби був такий ніби розвіддозор. Поїхали на е, місто Миколаїв, на полігон, де якби розташовувалося тоді, збиралися всі угрупування військ.
До своєї бригади Петро приєднався у Херсоні. Саме з моря чекали нападу ворога, а він прийшов зі сходу. Тож дев'яносто п'яту Житомирську бригаду відправили на Донеччину за три дні до офіційного початку АТО.
Я думав, що проводиться вона буде силами якби внутрішніх військ, Національної гвардії і якихось спецпідрозділів. Е, якби війська не мали, якби, от чесно, моя думка, не мали брати участі в ньому, але от саме передові такі десантні бригади і полки спецназу відправили туди. І коли вже ми двадцять шостого квітня сідали в вертольоти і відправлялися вже в зону виконання бойового завдання, тоді я вже зрозумів, що ну, це якби не іграшки.
На Донбасі десантники обороняли Краматорський аеропорт, громили сепаратистські блокпости та одним із перших вступили у звільнений Слов'янськ. Вже на початку червня всі зрозуміли, що швидкого врегулювання конфлікту не буде. Остаточно ця надія розвіялася після перших втрат.
третього червня ми штурмували якби лагер, лагер сепаратистів в селі Семенівка. Тоді загинув наш командир батальйону Тарас Синюк. І тоді з роти залишилось дуже мало людей.
Тоді, під час нещадного обстрілу, солдат виніс із поля бою пораненого товариша, вчасно надав йому першу медичну допомогу і цим врятував йому життя. За такий вчинок отримав орден за мужність. Проте не відзнаки нагород прагне двадцятирічний юнак, а щоб усе це якомога швидше закінчилося.
Просто-напросто припиниться вже ця просто братовбивча війна. І бригада повернеться в місце свого постійної дислокації, і всі залишаться живими і здоровими.
Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».